В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні десяте червня, саме цього дня дев'ятсот сімдесят восьмого року князь Володимир сів на київський престол, а тисяча дев'ятсот сімнадцятого Центральна Рада ухвалила свій перший державно-правовий акт. Перший універсал, який проголосив державну автономію України. Головна подія вчорашнього дня в Україні – тарифи на опалення для населення збільшено майже удвічі. Таке рішення ухвалила Національна комісія з регулювання тарифів в енергетиці і комунальній сфері. І ще про особливо резонансні події останнього часу в Україні та світі. Післязавтра в неділю збірна України зіграє з командою Німеччини, потім шістнадцятого червня з Північною Ірландією, а двадцять першого з Польщею. Колектив обласного телебачення просить усіх небайдужих підтримати житомирського журналіста і видавця Валерія Косенка, який після складної операції потребує фінансової допомоги. Контактний телефон допомоги нуль дев'яносто сім двісті п'ятдесят шістдесят чотири двадцять вісім. А на Житомирщині пройшла чергова патріотична акція з подробицями Таміла Нестерук.
На захід, який завершив соціально-патріотичну акцію, у районний будинок культури зібрались багатодітні родини Любарщини, у яких виховується восьмеро та більше дітей. Кожна сім'я отримала подарунки, продемонструвала власні таланти, а багатодітні мами навіть поділились із знімальною групою секретами, як у великій сім'ї все встигати.
Встигаємо ми тому, що йде як режим, повинен бути режим. Діти повинні знати свої обов'язки. Якщо двома руками робити всю роботу за десять чоловік в домі, то нічого не встигнеш. Діти повинні слухатися, хтось один керувати, і тоді все вийде.
Двом багатодітним мамам, які проживають у Любарському районі, присвоєне почесне звання «Мати-героїня». Жінки, які його отримали, розповіли, що свій життєвий шлях подвигом не вважають, просто жили, чесно працювали, народжували і виховували дітей.
Спасибо Богу, що вони в мене є. Я дуже вдячна. Вони в мене всі дуже добрі, працьовиті. І вони мене зараз, дядько мій помер, чоловік, але вони мене навіть настільки ох, ніхто не обідив, починаючи з найстарших до найменших. Вони в мене діти від Бога.
Ну як, дружні допомагали одне одному, так всі.
Помагають одне одному, допомагають старші, старші меншим <laughs> допомагають. Всі допомагають дружньо. А ви знаєте, а щось мені навіть і не здається, здається, роки пролетіли, і навіть і так дивлюся на їх і завжди згадую, коли ви ж у мене повиростали.
У багатодітних родинах свій розпланований темпоритм життя, адже кожна утримує чимале господарство, та й роботи вистачає усім. Але й турботи, і батьківської любові, як розповіли самі діти, також вдосталь.
Мене мама приголубить, е, помазає мене, е, поцьомає. Е, м, Ми її дуже любимо.
Вітаючи багатодітні родини, представники районної та обласної влади були єдині в думці про те, що саме із сімейного кола розпочинається становлення кожного з нас як особистості, патріота, власне, людини, яка житиме у цьому суспільстві.
Оберегом життя. І я хочу побажати вам, щоб від тої назви акції і оновлення землі враг не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі, щоб ці слова нашого національного генія стали реаліями, щоб наша родина міцніла.
В наш час дуже актуальним стає об'єднання, сімейні відносини. І за те, що в теперішній час, коли Україна переживає військові події, ми всі повинні об'єднатися в одну сім'ю, об'єднатися для того, щоб дати гідну відсіч і бути єдиними, і підтримувати один одного в найважчі хвилини.
І ще про резонансні події у нашому краї. На Корнинському водосховищі в Попільнянському районі браконьєри стріляли з вогнепальної зброї в екологічних інспекторів. У Житомирі сьогодні відкрилася фан-зона футбольного Євро дві тисячі шістнадцять. А тринадцятого червня з концертом виступить співачка Наталія Могилевська. двадцять п'ятого червня Агроекологічний університет запрошує на оригінальне дійство з нагоди Дня кінолога. Нашу щоденну франкіану з нагоди ювілейного року українського генія Івана Франка продовжуємо добіркою відгуків про цього титана праці. Відгук літературознавця Арсена Каспрука. Цитую. Поетичний шедевр Івана Франка, лірична драма «Зів'яле листя» справив великий вплив на розвиток наступної української лірики кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття, викликавши багато наслідувань, а також оригінальних ліричних творів, більшою чи меншою мірою позначених печаттю зів'ялого листя.
І ще трохи незвичайного. двадцятип'ятирічний американець Стен Ларкін прожив сімнадцять місяців без серця. Його функції виконував спеціальний апарат у рюкзаку. У народному календарі день десятого червня позначений як Микита Гусятник. За повір'ям, Микита служив захисником маленьких гусенят, оберігаючи їх від хижих птахів і звірів. До цього часу на селі виводили останні гусенят з пізніх кладок, а у дорослих птахів починалася линька, яка щорічно припадала на кінець весни, початок літа. Вагітні жінки на Микиту йшли в поле, щоб зарядитися силою та енергією від землі і хлібних колосків. Вважалося благодатним знаком, якщо жінка народить у цей день на хлібному полі, так і дитина буде особливо міцною та здоровою. І самі пологи для породіллі пройдуть легко та безболісно. Що ж, я бажаю вам лише позитивних новин, приємного настрою, хорошої погоди і вдалих вихідних. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні вже у найближчі години. Він буде на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. До понеділка.